Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез, і в сьогоднішньому відео ми хочемо вам розповісти про історію модернізації наших зернових сівалок. Мабуть, ще ні для кого не секрет, що е, наше місто є законодавцем мод, так би мовити, в сільхозмашинобудуванні. Ще з дуже давніх часів, коли сюди приїхали англійські ремесленники, брати Ельворті, та заснували тут підприємство, яке виробляло різну, різну сільськогосподарську техніку, ну, сівалки в тому числі. Ну і звісно, що на протязі багатьох років всі модернізації зернових сівалок були пов'язані саме з заводом Ельворті, потім Червона зірка, зараз знову це завод Ельворті. Ну, але наступив час десь з дві тисячі десятого року, коли почали з'являтися, я маю на увазі сучасну історію сільгоспмашинобудування в нашому місті, почали з'являтися нові підприємства, в тому числі і наше, яке було серед перших, скажімо так, на той час альтернативних виробництв сільськогосподарської техніки в нашому місті. Ну і почали теж виробляти сільськогосподарську техніку. Звісно, що так як Червона зірка на той час являлась одним із провідних підприємств України, профільних, вони, ну, майже єдиний завод, який виробляв саме посівну техніку. Дуже довго, на протязі там, не знаю, сорока, мабуть, що років, виробляла сівалка ес зе, ес зе, зернова сівалка класична. Ну і в її конструкції мало що, мало що мінялося на протязі, ще раз повторюсь, сорока років. Ну, але ми не стали нічого придумувати. Ми і нам подібні підприємства, звісно, що для початку взяли за конструктив саме конструкцію Червоної зірки. Ну, але з часом ми зрозуміли зворотній зв'язок від наших клієнтів. Дуже, дуже багато було нарікань на саме конструкцію сівалки. Ну і звісно, що нас дуже просили її змінити. Дуже багато порад нам давали фермера, ну і ми до них, звісно, що прислухалися. Однією з найперших порад від наших клієнтів, користувачів сівалок, це була Така порада змінити повідкову групу. Якщо пам'ятаєте, та багато у кого є досі ці сівалки, і багато хто з наших конкурентів, виробників в нашому місті ще використовує дану конструкцію. Це кріплення пари повідкової, короткий длинний повідок на один болт. Там є такий вкладиш спеціальний прижимний, але він один болт тримає пару повідків. Що, звісно, що жорсткості такої конструкції, як правило, немає, тим більше, що два цих повідка, вони з'єднані між собою просто металевим пальцем, ну, метал по металу, тобто пара тертя, яка, ну, це, ну, скажімо чесно, розібравшись, попрацювавши, ми розуміємо, що це, ну, це якесь, я не знаю, прошлий вік, прошле століття по поводу конструктива даного. Тому, звісно, що ми почали працювати над вдосконаленням такого, цього вузла. Ну і прийшли до того вузла, який маємо наразі. Це кожен повідок окремо кріпиться, має пару тертя, там металокерамічна втулка стоїть, значить, є розпорна втулка і одним длинним болтом кріпиться повідок, спеціальний кронштейн окремий є, який кріпиться до рами. Ну і таким чином ми зміцнили цю конструкцію і придали їй додаткової жорсткості. Ну і ресурс даного вузла він збільшився в рази. Наступною модернізацією нашою на зернових сівалках типу С З стало модернізація редуктора. Механізм передач, який використовувався на той час конструкції червонозірковської, так би мовити, він була, ну, механізм передач був шестеренчатого типу, там було шість передаточних співвідношень. Ну, цього було начебто і достатньо, але переключити було, ну, дуже важко. Це, там, люди користувалися якимись там монтіровками, різними там ще всякими приладдям, там, молотком і так далі. Тобто, так, вроді би там і рычажок такий, начебто, начебто все зручно, але ж ні, не було це зручно. Особливо коли була вже якась певна вироботка, то переключити передаточне співвідношення було крайне важко. Ну і висівний апарат. Багато хто використовував одна-два положення на цьому редукторі, все інші, всі інші налаштування були за допомогою виліту катушки на висівному апараті. Ну, скажімо так, на той час, мабуть, що не рахували так от посівмат. І, в принципі, плюс-мінус там тридцять-сорок кілограм на гектарі, а може й п'ятдесят, ніхто, ніхто там сильно не задумувався про це.
Ну, але е, сільське господарство прогресувало активно, агрономія виходила на новий рівень е, і знань, і, ну, і потребувала такого нового підходу, більш точного е, землеробства, так би мовити. Те, що зараз у нас дуже прогресує, точне землеробство, економія посівного матеріалу, низькі норми висіву, різні міжряддя, різні технології вирощування, no till, strip-till, mini-till і так далі. Тобто, і, звісно, що вимоги до нових сільськогосподарських посівних машин, вони дуже виросли. В тому числі і те, що стосується механізму передач. Ну, коротше кажучи, зробили ми механізм передач по типу такого блочкового типу на зірочках, два блоки зірочок, три-п'ять зірочок. Таким чином ми добились п'ятнадцяти передач, п'ятнадцяти передаточних співвідношень. А також в зіпі завжди були змінні зірочки на якісь проміжні там приводні вали, які могли додати ще більше, ще більшу кількість передаточних співвідношень. Ну і таким чином, якби вже потреби більш-менш закривалися наших клієнтів. Також ми додали в висівний апарат ще один дозатор поряд з класичною катушкою висівною, ще один такий дозатор для дрібнонасінневих культур. Це теж була певна модернізація і, так би мовити, прорив конструкції висівних апаратів зернових сівалок. Для висіву рапса, льону, ну, дрібнонасінневих культур. Це ось такі модернізації, які проводили ми. Ну, я підсилення рами, збільшення об'єму баку, це само собою, то, в принципі, те робили всі. Я кажу лише про те, де ми були першими. Ну, але з часом, звісно, що і цього було замало, і е, вимоги і потреби клієнтів збільшувалися і збільшувались. І знову, скажімо так, е, законодавцем мод е, в модернізації зернових сівалок стала «Червона зірка». Вони першими в дві тисячі тринадцятому, якщо не помиляюсь, році презентували варіатор та е, висівний апарат нового зразку, пластиковий з полімерних матеріалів. Якщо не помиляюсь, ну, не можу сказати, що копія, ну дуже схоже на лемкіновський варіант висівного апарату. Ну, а варіатор був дуже схожий на варіатор Амазони, але у них він був в пластиковому корпусі, а «Червона зірка» зробила його в алюмінієвому корпусі. Ну і вони стали першими, першими в, так, в даній такій конструкції.
На той час ми вже вс-, тут було багато підприємств, які конкурували між собою. Ми були в числі перших, хто конкурував з «Червоною зіркою» і між собою також. Е, Теж звернули увагу на цю модернізацію. Це реально на той час був певний прорив. Е, скажімо так, клієнти дуже гарно відреагували на таку модернізацію, захотіли таку конструкцію. Ну і звісно, що багато з нас, е, хотіли повторити, е, цей конструктив. Ну, але, звісно, що «Червоної зірки» неможливо було, е, ці конс-, ці варіатори викупити якимось чином, там, чи висівні апарати. Ну, на той час це було нереально. Тому, звісно, що всі почали шукати альтернативних постачальників, варіаторів та нових висівних апаратів з полімерів нового типу. Ну і довгими ці пошуки не були. Е, дуже швидко знайшли, е, варіант у Турції. Це ось переді мною лежить ось варіатор і висівні катушки для добрив, для зерна. Ось так вони виглядають, вже, я думаю, всі їх знають. Е, але було одне але. Ми почали вивчати, поки ми вирішили проаналізувати, наскільки це буде, ну, якось віри дуже не було в пластик, знаєте, тому що ми знаємо, що посівмат не завжди ідеальний, там можуть бути якісь там і інородні тіла, так би мовити, якісь палички, камінчики, чи, чи витримає ось цей пластик, якщо туди щось десь заклине, чи витримає цей редуктор, якщо буде заклинювання якогось вузла, наприклад. Там. Це все було під великим питанням і потребувало вивчення додаткового, чим ми і займалися. Ну, багато хто з конкурентів не став зациклюватися над цими всіми моментами, вони просто взяли, купили партію, ну, там, е, турецьких оцих ось, е, всіх варіантів і поставили на свої сівалки. Значить, ну, скажу так, що ми не помилили, що ми не, не поспішили наздоганяти всіх, а все ж таки дочекалися зворотнього зв'язку. Перші ж клієнти, які купили і червонозорівські варіанти, висівний апарат там був, в принципі, на нормальному рівні, він всім нравився, косозуба катушка, вона, ну, я ще, ще раз повторюсь, це аналог німецьких виробників, вона не могла працювати якось так погано. А от по варіатору були питання. Варіатори, варіатори текли, масло з них текло, норму не тримали, вони щось там, якісь ролики клинили. Ну, він був мало ремонт, ну, він був фактично неремонтно пригодним. Ну, наслухались ми від клієнтів багато, багато нарікань було.
Ну і багато клієнтів нам казали, не поспішайте, хлопці, не факт, що це надасть вам якісь дивіденди в конкуренції, тому що, ну, не дуже то вони працюють, ці варіатори, вони ще сирі, вони, ну, не... Це я щас скажу про варіант з червоною зіркою. Так, вони з часом виправились і добилися досить пристойної якості роботи цих варіаторів. Але ж перші варіанти, як кажуть, як то кажуть, перший млинець був комом. Це факт. Це не ми придумали, наші клієнти дуже багато нарікали. Саме тринадцятий, чотирнадцятий рік, мабуть, що навіть до п'ятнадцятого року нарікання були. Інші наші конкуренти, які використали турецький висівний апарат, теж, скажімо так, не, ну, мали, мали проблеми. Тому, чому мали проблеми? Тому що, треба визнати, турки, вони дуже клієнторієнтовані, вони дуже, скажімо так, вони лояльні по відношенню до клієнтів, вони йдуть на поступки багато в чому, вони слухають своїх клієнтів. Але треба розуміти, що е, сівалки, на які турки ставили дані варіатори, висівні апарати, це два з половиною-три метри. Це маленькі поля. Наробіток в тисячу гектар – це п'ять років роботи. Тому, звісно, що для них це все підходило без питань. Ставлячи такий варіатор на наші сівалки, де наробіток на одну сівалку мог бути у рік, там, на одну посівну кампанію п'ятсот гектарів, звісно, що ресурс даних, даних комплектуючих був невисокий. Теж було нарікання, масло текло, теж закусювання, ролики ламались, ну, був цілий ряд проблем. Ну, але треба віддати належне турецьким партнерам, що вони слухали нас, виробників, ми скаржились, ну, не ми, бо ми не використовували, наші конкуренти скаржились на те, що, наприклад, там сівалка перезимувала, пластик повело, потекло масло, витікає масло, герметичність порушилась, там, прокладочка, вона там не, не тримає, скажімо так, тому що у нас температурні ці всі кліматичні умови, вони інші. Зима, літо, пластик потрібен, скажімо так, правильний. Це должны, це повинні бути обов'язково якісь полімери або ж якісь композити. Ну просто так не вийде просто звичайний пластик і, і все буде працювати. Це далеко не, не той клімат і не ті умови використання. Ну, я ще раз повторюсь, треба віддати належне туркам, вони дослухались і вони змінили конструкцію, вони Змінили сам, сам склад пластику, полімери, композити почали використовувати це все. І, звісно, що якість підвищилась. Ну, але це пройшов певний проміжок часу. І ось у дев'ятнадцятому році, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще до ковіду, нас запросили на свій завод турки. І, ну, всі працюють з нами, ви не працюєте, чому? Приїжджайте, подивитесь, ми все це, всі моменти, ці всі вже давним-давно убрали, типу, все працює добре, приїжджайте, ми вам все це покажемо, розкажемо, познайомимося і все. Ми поїхали туди і дійсно на стендах нам показали, нам показали ці модернізації, і ми дійсно впевнилися, що це буде працювати. І тільки тоді ми почали е, купувати в них ці комплектуючі. Ну і наразі ми використовуємо варіатори і висівні апарати турецького виробництва. На сьогоднішній день нарікань від наших клієнтів немає, працюють безвідмовно, ну, ну, щитані рази були якісь рекламації по варіаторах, там, ну, по висівних апаратах взагалі їх ніколи не було. Ну і е, зараз я покажу конструктив, як в принципі працює варіатор. Можливо, хто не знає, можливо, хто не бачить, інформації в інтернеті не досить багато, то е, я зараз покажу, як він працює, який принцип його роботи і чому саме ця безступінчата коробка передач, вона працює краще, ніж звичайний механізм передач, там, зірочкового, блочкового типу, як ми використовували, або ж там редуктор ще шестеренчатого типу. Тобто це, звісно, що працює набагато краще. Чому? Тому що градація і ціна ділення на ньому досить малі. Тобто це можна буквально до грамів. Плавно переміщаючи значить, по шкалі речах, речах <clears throat> ну, для налаштування норми висіву цього варіатора, ми можемо легко добитися як там чотирьох-п'яти кілограмів на гектар, так і там чотирьох з половиною або там п'яти з половиною. Градація дуже плавна, ще раз повторюсь, це безперечна перевага е, такого е, от, варіатора, механі... коробки передач, так би мовити, на сівалки, от саме такого безступінчатого типу. Ну, ось тут у мене на столі. Ви бачите варіатор, він вже розкручений, я попросив хлопців, щоб розкрутили його, щоб я міг показати, що там всередині. І ось такі ось висівні апарати. Один висівний апарат у нас висіває насіння. Тут можете бачити дрібнонасінневу катушку, заслоночку окрему для неї.
Тобто, ну, ось такий от під шестигранник, лієчка така маленька. Ну і туковий. Туковий, в принципі, такий же самий, але тут дозатор, от самі катушки от з такого типу. Вони з полімерів, вони досить міцні. Я ж ще раз повторюсь, проблем по ним не було. Так, ну і ось такий варіатор, ось його кришка. Зараз я її зніму і покажу вам, що всередині. Значить, зміни, які зробили турки, про які я розповідав щойно, це ось от такого типу сам корпус. Тобто він більш жорсткого пластику і він двохстінний. Бачите, тобто він не, ніяким чином на нього не вплине кліматична різниця, там, зима, літо, там, температури, ультрафіолет і так далі. Тобто він дуже міцний, він навіть такий важкий. Ну і також були змінені на більш зносостійкі композитні матеріали. Ось ці ось механізми, ось ці ось ролики, як бачите, е, пружинки теж запросили більш якісні, щоб вони не розтягувались, тому що на перших варіантах це теж була така проблема, що вони тягнулись швидко, ну і не виконували нормально свою роль. Тоді, знаєте, шкали не вистачає, вже от люди дзвонять, кажуть, шкали не вистачає, вже нема куди далі збільшувати норму. Ну, а все було тому, що от ці пружинки, вони розтягувалися. Значить, принцип його роботи – це плавне, плавне регулювання амплітуди коливань. Ось бачите, оця ось, оцей ось пластиковий такий язичок, це от саме до нього цепляється рычаг, от сюди ось ставиться рычаг, який ми по шкалі рухаємо і таким чином змінюємо амплітуду коливань. Ось бачите? Ось це, це от ми імітуємо шкалу. Ось ми його раз і зафіксували. І звісно, що амплітуда ось тут змінюється, і ось вал, ну, його треба закріпити, тому що він, треба, щоб він тримався. І тоді, звісно, що або швидше, або е, медленніше крутиться ось цей вал. Тобто це ведучий, це відомий. І ще на ньому є, скажімо так, ще одна фішка варіаторів, секрет, так би мовити, да, цього варіатора. Це те, що оцей вал, він крутиться тільки в одну сторону. Тобто підшипник тут, він крутиться тільки в одну сторону. Тут він такий спеціальний, скажімо так. Е, тому Ось так все ще виглядає. Тому він от працює так, як він, так от, як нам потрібно. Так от він, скажімо так, плавно регулює норму висіву від саме малої, там, від там, чотирьохсот п'ятисот грам на гектар, ну і вже там до чотирьохсот кілограм на гектар. Ось така його конструкція. Він ремонтно пригодний. Якщо перші варіанти, це теж була проблема, коли їх почали використовувати наші конкуренти, то вони коли ламалися, то вони могли його тільки замінити, тому що, ну, витратні матеріали на них не закуповувалися. Він закуповувався цілим. Наразі він ремонтно пригодний. Ну, критерії його правила і критерії його використання досить прості. Це, якщо змінювати норму, то ми рекомендуємо виробник, вироб, виробник саме варіаторів теж рекомендує робити це через нуль. Тобто ми зупиняємо сівалку, шкалу збиваємо на нульове положення і потім виставляємо нову норму висіва. Це одне з таких, з така, з рекомендацій по налаштуванню. Також слідкувати за рівнем масла, є віконце, в якому, через яке можна бачити рівень масла. Е, об'єм літр, один літр масла індустріального і двадцять, е, раз десь ну, на два роки. Ну, як там рекомендують, раз на три сезони. Тобто, якщо у нас посівна кампанія весна-осінь, то на слідуючий рік після весни, після весняної посівної кампанії треба вже замінити масло. І двадцять, індустріальне масло один літр. Ну і е, також ще один нюанс, скажімо так, який треба знати і треба перевіряти час від часу, це абсолютний ноль оцього по цьому рычажку. Він калібрується, цей рычажок калібрується. Тобто, що мається на увазі? Абсолютний ноль. Це якщо на нульовому положенні стоїть шкала, то при е, обертанні привідного валу е, висів не проходить, тобто вали висівних апаратів не крутяться. І тільки коли шкала починаєш ти двигати по шк-, починаємо, ну, рухати по шкалі налаштування, тільки тоді повинно вже спочатку дуже повільно, потім швидше, швидше по шкалі. Тобто оцей момент, оцей абсолютний ноль, треба її укалібрувати. Інколи, інколи з часом він може е, ну, збиватися в роботі. І треба за цим теж слідкувати. Просто фізично покрутити колесо, от, скинуть в ноль рычажок і крутити колесо. Якщо е, вали не рухаються висівного апарату, все гаразд, але ж треба от початок. Тільки чуть-чуть ви змістили, добавили чуть по шкалі, повинен вже він закрутитися. Ну, от, скажімо так, от зафіксується він, оцей абсолютний ноль, так би мовити, калібрується. Ну, це теж не важко. Час від часу це треба робити, але це не важко. Ну, по конструкції показав, розказав, нічого такого тут важкого і якогось там заумного, скажімо так, немає в конструкції варіатора. Штука працює там безвідмовно. І наразі ми використовуємо майже дев'яносто відсотків наших сівалок, замовляють саме з варіаторами та висівними апаратами отакого ось типу з полімерів турецького виробництва. Тому е, зараз можу сказати тільки одне, що це надійна конструкція і працює вона безвідмовно. Сучасна, на сьогоднішній день сучасніше може бути тільки електропривід, який в нас теж є. І теж наразі проходить модернізацію. Літом ми показували в наших відео, що ми застосували електропривід на зернових сівалках, ну, але там потребувала модернізації саме пульт керування. Тому ми його з кнопкового переробили на сенсор через додаток в Play Market. Можна буде, ну, встановлюється на звичайний там планшет, телефон, додаток і вже це, ну, скажімо, це, цю модернізацію не буду забігати наперед, ми обов'язково покажемо в наступних наших відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цю, це відео. І там ми все докладно покажемо, і це вже буде наступний етап нашого розвитку. Ну, а наразі все. Пишіть коментарі, підказуйте, завжди прислухаємось, фільтруємо, аналізуємо і, скажімо так, якщо це дійсно такі поради, які дуже для нас будуть корисними, ми завжди їх використовуємо. Ну а на сьогодні все. До зустрічі на нашому каналі.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.